Найнижча температура буде вночі з 26 на 27 січня. Десь о 12 годині ми очікуємо 19-21 градус морозу, а вже на ранок 27 січня буде, ну, в межах 15-17 градусів морозу. Протягом дня 27 січня так же різко, як 26-го в день знижувалась температура, так же різко буде підвищуватись температура. І вже на кінець дня 27 січня очікуємо температуру 5-7 градусів морозу. В суботу 28 та в неділю 29 січня температура повітря підвищиться і вночі буде в межах 3-8 градусів морозу, вдень 1-6 градусів морозу. Дуже ймовірна ще одна хвиля холоду. Щоправда, буде вона не такою глибокою, як в ніч на 27 січня, але все ж таки температура повітря може знизитися до 12-17 градусів морозу.